Там сиро, там холодно, там по коліно води. Тож будьмо милосердними і підтримуємо наших вояків. З'явилася така ідея залучити студентську учнівську молодь до допомоги нашим солдатам. Організовуємо цей ярмарок ми спільно з єдиним волонтерським центром, який нам допомагає надав нам обладнання, допомагає трохи в організації. На цій ярмарці можна побачити поробки наших студентів. Є різні організації типу Асоціації Гайдів України, спілка художників Чернігова. згідно даних військомату. То от приблизно кожний десятий, що знаходиться в зоні АТО, то є чернігівець. Через день ми їдемо, наша громадська організація вогні відродження вже їде туди до першої танкової бригади. От саме там ми спитаємо, як хлопці забезпечені. І саме після цього ми закупимо їм спальні мішки. Крім першої танкової, будемо звичайно забезпечувати 13-й батальйон наш. І взагалі з Чернігова досить багато людей, контрактників, які не приписані до Чернігівських батальйонів. Вони знаходяться ну, від різних частин пішли. Ми будемо максимум з ними співпрацювати. Хто потребує, ми обов'язково їх будемо намагатися всіми своїми силами забезпечити спальними мішками. Крім цього, будемо забезпечувати по можливості е, нашої, по тому, як будете надходити кошти е, зимовим одягом, теплим термовір білизною, а також взуттям.